Добрий день, діти! Я рада вітати вас в нашій творчій майстерні. Та сьогодні я пропоную вам зробити ось таку чудову аплікацію, яка називається «Кумедні овочі». Подивіться, які вони смішні! Дві морквинки та бурячок. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, блакитний, зелений, коричневий, помаранчевий та фіолетовий, а також ножиці, клей, фломастери, щоб прикрасити наші овочі, серветка. Для початку ми беремо наш фоновий колір блакитний. З коричневого шматочку папіру ми будемо робити нашу землю, ґрунт, де будуть рости наші овочі. Беремо фломастер та проводимо ближче до краю лінію, щоб зробити наш ґрунт пухкеньким. Малюємо таку хвильку, а потім обережно беремо ножиці та вирізаємо по контуру. Ось такий ґрунт у нас вийшов. Можна прикласти до нижньої частини листочку. Обрізки прибираємо, щоб вони нам не заважали. Білим маркером я показую для вас, де ми будемо мастити клеєм. Отже, починаємо приклеювати наш ґрунт. По бокам намащуємо та знизу. Посередині нашого ґрунту клеєм мастити не потрібно, бо там будуть рости наші овочі. Обережно беремо наш ґрунт за куточки, перегортаємо, стараємось тримати ближче до нижніх куточків та рівняти на куточки нижні нашого блакитного паперу. Прирівняли куточок до куточку і беремо нашу серветочку і розгладжуємо, прибираємо зайве повітря та зайвий клей. Ось так у нас вийшло. Далі ми будемо приступати вже до самих овочів. Беремо фіолетовий шматочок паперу і заздалегідь я просила підготувати ось таку кришечку. За допомогою неї ми зробимо бурячок. Прикладаємо кришечку до паперу і обводимо за допомогою олівчика. Я обвожу білим маркером, щоб вам було краще видно. Також домальовуємо ось такий носик у нашого бурячка.
І вирізаємо. Ножиці тримаємо обережно, пальчики якомога далі від ножиць. На себе ножиці ні в якому разі не направляємо. Прокручуючи, вирізаємо, залишки прибираємо, і у нас вийшов ось такий гостроносий бурячок. Відкладаємо його на потім, а зараз приступимо до морквинок. Беремо наш аркуш помаранчевого паперу, тримаємо з одного боку, вкладаємо навпіл, притискаючи куточок до куточку. Посередині розгладили, і у нас вийшла ось така книжечка. І ми з вами зараз зробимо з одного шматочку дві однакові морквинки. Для цього беремо олівчик і верхні куточки згладжуємо, а потім проводимо вниз, малюючи морквинку. Зараз побачите ближче, як воно виглядає. Обережно тримаючи, вирізаємо по контуру гострий носик, заокруглений куточок один, заокруглений куточок другий і гострий носик ведемо і отримуємо дві однакові морквинки. Цю морквинку ми трішечки підрівняємо, щоб вона була гарненька. Ось і вийшли наші овочі. Але чогось їм не вистачає. Так, їм не вистачає зелененьких хвостиків. Беремо наш продовгуватий аркуш зеленого паперу, беремо ножиці та обережно нарізаємо ось такі смужечки. Стараємось робити їх не дуже товстими, тоненькими. Обережно ріжемо, пальчики тримаючи подалі. Починаємо приклеювати нашу зелень до верхівки морквиночки. Намащуємо верхівку морквиночки клеєм. Дуже багато мастити не потрібно, щоб не розмок папір. Потім беремо наші смужечки та прикладаємо. Це буде зворотня сторона нашої морквинки, тому ці хвостики не буде видно.
Обережно рівняємо, притискаємо, і ось така зачіска у морквинки у нас вийшла. За допомогою серветочки можна витерти ручки та прибрати зайвий клей з нашого виробу. Морквинки в нас уже майже готові. Тепер нам залишилося вирізати хвостик для нашої, для нашого бурячка. Але вирізати будемо трішечки інакше. Робимо щось схоже на трикутнички. Тримаємо аркуш паперу, а ножиці під кутом. І у нас виходять ось такі, схожі на трикутнички, гостренькі листочки для нашого бурячка. Перегортаємо бурячок на зворотню сторону, намащуємо верхівочку і прикладаємо гострим куточком до клея, приклеюємо. Ось такий бурячок у нас вийшов. Далі, по бажанню, ви можете приклеїти оченята. Можна їх купити в магазині, а можна зробити самому. Можна також прикрасити за допомогою фломастерів, намалювати на морквинці ось такі помаранчеві полосочки. І на бурячку також можна намалювати полосочки фіолетового кольору. І, отже, настав час саджати наші овочі. Подивіться, яка чудова грядка в нас вийшла. Також можна прикрасити ось такими будячками зелененькими наш ґрунт. Дуже гарно вийшло. Овочі можна приклеїти, а можна не приклеювати. Можна залишити, щоб вони вільно діставалися із ґрунту. Отже, діти, ось таку чудову аплікацію ми сьогодні з вами зробили. І мені дуже хочеться побачити ваші роботи. До побачення!